Всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо працювати в flipanim і сьогодні спробуємо створити ось таку анімацію, де два автомобілі рухаються в різних напрямках. Що нам для цього потрібно? Зайти в flipanim. Дуже просто, я вже відкрила. Якщо ви не знаєте, як знайти, просто в пошуковому рядочку пишемо flipanim. Перше посилання, яке відкривається, з тим і будемо працювати. Відкрилося. Перше, що нам з вами потрібно, подивитися, що чорний стоїть чорний, взяти олівець, малюємо лінію першу, я її ось так до кінця доведу, щоб фарба не вилилася, і внизу, так більш можна внизу, можна рівніше, можна, якщо не виходить рівно, можна трішки криву. Не завжди дороги в Україні рівні, тому можна й трішки кривенько. Взяли зелений колір, залили верх, залили низ, взяли сірий колір, залили дорогу, взяли олівець і білий колір і намалювали дорожню розмітку, яка розділяє на праву і на ліву смугу. Є, окей. Що нам далі потрібно? Нам потрібно звернути увагу на маленький ось цей зелений плюсик. Натискаємо на нього, і у нас з вами з'явилося перший шар і другий шар. І потрібно дивитися, щоб ми працювали з вами на першому шарі. Беремо олівець, чорний колір, малюємо перше колесо, друге колесо. Ну, хто як малює машини? Можете намалювати свою машину. Я малюю ось так. Намалюю кузов, кришу, бампер, ось так. Є. І лінії повинні бути з'єднані. Малюю ще вікно. Є ось так. Беру заливку, беру, наприклад, колір, заливаю машину, беру чорний колір, заливаю колеса і беру блакитний, заливаю вікно. І є. Що я роблю далі? Я знову натискаю маленький плюсик ось тут. Ось тут цей плюсик, знову натискаю, дивіться, знову натискаю на нього один. Ой-ой-ой. Так, дивіться, натиснула один раз на цей зелений плюсик, і в мене тепер з вами вже три слої. Перший слой, другий слой і третій слой. Тепер що я роблю? На першому слої, який у нас стався, я малюю знову машину. Беру олівець, беру чорний колір, малюю перше колесо, друге колесо трішки далі, це буде така вантажівка. Ось так об'єдную. Буде у мене кузов, буде у мене кабіна і причеп такий, так? І можна ще намалювати, що ніби щось він везе в цьому причепі. Потім, відповідно, вікно, беру заливку, беру колір, заливаю машину, опа, оп, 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 повертаюсь назад. Це означає, що в мене десь фарба не залита. Бачите, не всі ми ідеальні, можуть бути помилки. Ось тут з'єдную, знайшла помилочку. Беру фарбу, беру червоний колір, заливаю машину, беру чорний, заливаю колеса, блакитний візьму, залью вікно і, наприклад, нехай він щось везе, нехай ось таке щось, давайте фіолетове, нехай щось везе ось тут.
Повезе, супер, є. Тепер дивіться, ми майже всю роботу з вами зробили, головне, щоб вона була у нас відповідно правильна. Далі ми з вами будемо працювати з цим зеленим квадратом, який у нас відповідно є. Так, тобто зелений цей квадратик нам потрібен. Давайте трішки догори підніму, тому що нам потрібно буде дублювати. Зараз, хвилиночку, я ось це постираю і знову напишу. Працюємо з зеленим квадратом. Пам'ятаємо, у нас є перший слой, другий слой і третій, так, шари наші. Що ми робимо? Ми натискаємо зелений квадратик, дивимося, який шар у нас зараз світиться. Світиться перший, значить я можу цю машинку пересунути. Дивіться, я її пересуваю і трішки заховала. Тепер на другий шар натискаю, на цю жовту машинку пересуваю і цю машинку. Що роблю далі? Дублюю сторінку. Тепер у мене перша і друга. Дивлюся, яка в мене сторінка світиться. Друга, тобто жовта машина, перетягую її трішки вперед. Переключаюсь на червону, червону перетягнула. Дублюю сторінку, дивлюсь, у мене зараз червона вімкнена, перетягую червону, переключаюся на жовту. Ось так. Дублюю сторінку, знову перетягую одну, переключаюсь на іншу машинку, перетягую іншу машинку. Дублюю, перетягую одну машинку, дивлюсь, потім переключаюсь на іншу, перетягую іншу машинку. І таким чином ми з вами працюємо до кінця, дублюємо сторінки, перетягуємо одну машину, перетягуємо інших. Перетягуємо іншу машинку, дублюємо, перетягуємо одну, переключаємося на іншу, переключаємось на іншу. Дублюємо, дублюємо, перетягнули, взяли, перетягнули, дублюємо. І таким чином ми працюємо до кінця. Це може бути 10 сторінок, це може бути 20 сторінок, як вам сподобається. Так, скільки вам, з якою швидкістю, наприклад, ви хочете, щоб ваші машини їхали, так? Переключаємося і робимо так, щоб наші машинки ніби заїхали, да, виїхали з цієї дороги, ось таким чином, знову дублюємо, знову перетягуємо, і це, мені здається, останні мої ривочки. Знову копіюю, перетягую, заховую, і цей другий також заховала. Тепер дивіться, натискаю Play зверху, і ось таким чином мої машинки рухаються. Є, ось така гіфка у нас вийшла. Що я далі роблю? Зупиняю, натискаю на Save, натискаю далі Outline, зелену кнопочку, далі зверху підтверджую, я не робот, так, натискаю Continue і чекаю, поки мій проект підзавантажується. Проект підзавантажився, і внизу у мене під моїм проектом є слово GIF. Натискаю на GIF, треба дати зрозуміти програмі, що це, відповідно, відео. Повертаюся на стрілочку назад, ось так. Якщо ви з планшета і з телефона, можна просто, коли ви натиснете на GIF, можна просто затримати пальцем на відео, і, відповідно, там з'явиться зберегти це відео або якось, тому що в кожного телефон і планшет різні, і буває по-іншому зберігається. Є. Тепер я правою клавішою миші натискаю і шукаю «Зберегти відео як». Натискаю «Зберегти відео як», є відео, натискаю «Зберегти». Зберігається моє відео, і тепер на робочому столі в мене є ось моє відео, ось це, яке ми тільки що з вами зробили. Тому удачі, у вас обов'язково все вийде.